Слава Ісусу Христу! На початку трохи інформаційної реклами і підсумків. Минулонедільний претензії до тих, хто слухає, не поширює, не підписується, дали ефект. Сьогодні підписалося за той тиждень більше десятка людей, і з якихось там 50 переглядів раптом 400 взялося. І це добре. І не то, що, мов, мене показували 400 разів, хтось дивився, а тому, що Боже Слово чули 400-500 людей. І це є добра новина. Це наш спільний успіх – поширювати добру новину. Тому нагадую, підписуйтеся і далі на мою сторінку, на мій канал, поширюйте новини, пишіть коментарі, навіть якийсь любий набір, якщо нема мудрих слів, то яких-небудь, воно дозволяє ефективніше передавати і поширювати Боже Слово поміж люди. Вертаємося до Євангелія. Ви знаєте, вчора, коли готувався і роздумував загалом до нинішньої Євангелії, проповіді, і Євангеліє дуже гарне, дуже зрозуміле, все можна файно сказати, але мені бракувало одного – якоїсь історії, притчі, родзинки, аби того, щоб воно якось запам'яталося, а не просто прийшли, оздоровили, розбіснувалися і на тім все скінчило. Я сьогодні їхав на службу Божу на Вороняки, їду попри високовольтну лінію, а на дроті сидить такий той голуб дикий, припутень. І думаю, і так дивлюся, так мені якось в око впав, і думаю, чого мені той голуб впав в око? Мені ж історію якусь треба до проповіді, і реально немає про що сказати. І так згадується мені, що я колись, як був малий, то питався тато: «Тату», ну, коли десь перший раз попробував, що током б'є, і тато казав, що не можна, бо воно б'є током. Я кажу: «Тато, а чого голуби сидять на дроті, де ток йде, і їх не б'є цей во?» Ну, тато розказував щось там, а потім казав: «Підеш чи будеш в школі вчитися, дійдеш до фізики, і там тобі все пояснять, і будеш знати, чого воно током не б'є голуба, а тебе чого б'є». Він там розказував про коло, яке замикається, що то струхлює, що він циклічний, то все. Пояснював, але то мені якось не доходило. І в школі, коли прийшли вже на ту фізику і дійшли до того місця, де про електрику було, то вже теж вже якось так пояснилося, але я тоді про голуба не думав, чого і б'є, не б'є. І от сьогодні я собі раптом згадалося мені ця подія. І до нинішнього Євангелія. І я розумію, що це якось має бути до нинішнього Євангелія прив'язане, і не знаю як. Виявляється, навіть дуже і сильно прив'язано. Дивимося тепер на цього чоловіка, цих двох сліпих. Що вони були сліпі, були обмежені в пересуванні, обмежені в багатьох суспільних можливостях, що мають зазвичай люди, обмежені в набутті інформації.
Але ці люди, які чули про Ісуса, чули про те, що Він ходить по воді, що Він прощає гріхи, що Він оздоровляє недуги, і навіть хронічні, і з народження, і всякі недуги, що Він дає собі раду з бісами, що Він говорить як повновладний, ксьондзи його бояться, люди добрі. І вони вміли поскладати то, що вони бачать, чують, ту інформацію, яка до них прийшла у місці їхнього перебування, а з тим, що вони знали про Бога, з уроками катехізації, яку вони мали, поскладати з тим, що вони знали з Біблії, з Святого Письма, з Тори і з пророків про Месію, що Він буде з кореня Давида, що це визначальна ознака, що Месія, а Месія – це є цар, пророк і первосвященник в одній особі, що ось і Він буде Спасителем, Він примирить людей з Богом, Він оздоровить всяку недугу, обітре всяку сльозу, Він принесе мир і справедливість. Вони вміли послати з того, що колись чули, взяти з того ту інформацію, яку вони отримали на катехізації, умовно кажучи, і застосувати її до того, що вони бачать і чують. Пристосувати. Вони побачили, що все, що говорить Святе Письмо, Бог через своє Слово, все здійснюється в Ісусові Христові. І висновком їхньої віри це визнати ось цей Ісус, який ходить, робить, який поводиться дивно, не так, якби люди собі того очікували, але дуже авторитетно. Ось цей потомок Давида. Ось цей є отой благословенний плід його лона. Ось це той, про кому Давиду обіцяли, що він буде царювати повіки, його царювання не буде кінця. Ось цей буде помазаником на вічне царювання, на втирання сльози, на всяку потребу Божому народу. Той, який буде пасти нарід Ізраїля. І вони відважилися.
Опираючись на те, що чули про Ісуса, на те, що знали про Ісуса, силою своєї віри сказати: ось це Він, ось це і це старе, що ми чули, і те, що відбувається зараз, це дві частинки одного пазла, два пазли однієї картини. Він Месія. Ось це крок, дія, рух їхньої віри. І тому вони звертаються до нього саме так. І тому Ісус, звертаючи увагу на них і на їхні крики, входить з ними в стосунок, в розмову. Ще раз їм наголошує на їхню віру і дарує їм зцілення. А що голуб на дроті? <laughs> А точно то саме. Ми в школі отримуємо купу інформації, купу знань про струм, про якісь там відцентрові сили, різні математичні, географічні, історичні, культурні, мистецькі цінності, суті, важливі зерна. Але чи ми вміємо ті зерна зібрати докупи? І чи вміємо ними користуватися? Хто це робить, той досягає якогось успіху в житті. А хто ні, то живе за принципом «могу копать, могу не копать». В християнському духовному житті точно то саме. Ось ці два сліпці були дуже інтелігентними людьми, які вміли побачити суть, зібрати з того, що їм говорилося, чулося, і тим скористатися для свого зцілення. Скористатися, я кажу, в лапках, тому що все рівно головний цілитель не вони самі, які визнали Ісуса, але Ісус, який побачив їх. Він зціляє. Подивіться, як ми ставимося до зцілення. Хтось часто ми нарікаємо, що в нас є хвороби, недуги і болі. І цих болей в нас зараз дуже багато. В часі війни це збільшується болей в рази. Ми бачимо людей, скалічених фізично, і з якими часто навіть не вміємо повестися, які ходять на протезах або на милицях, або без них. Ми бачимо людей поранених в лікарнях і також Це болить їх, це болить їхніх рідних, це болить нас, небайдужих в суспільстві. Ми бачимо людей з різними хворобами, невиліковними раками і всім іншим. Ми бачимо різні соціальні хвороби, різні залежності, в тому числі і від інтернету. Ми бачимо купа хворіб. І ми хотіли би, щоб вони були зцілені. Ми б хотіли, щоб це навіть зробив Ісус. Але чи здатні ми Ісуса поставити на своє місце? Розгледіти, ким є той Ісус, який зціляє? Побачити всю суть і правду про Нього, всю глибину і вагу особи Ісуса. Що Він не просто лікар, цілитель, екзорцист, а що Він Бог, що Він Спаситель, що Він покликаний освячувати, і зціляти, і проносити світло, і пасти народ жезлом справедливості і правди. Чи здатні ми побачити всю повноту Ісуса? Так як ми часом не здатні винести і скористатися всією повнотою, чого нас навчили в школі, але нам треба, бо як не будемо мати її, то будемо нещасні. Так само, як ми не будемо вдивлятися в Ісуса, вдумуватися, хотіти знати Його, хотіти знати Бога, що Бог думає про мене і хто я у відношенні до Бога. Я буду нещасним, хворим і немічним. І багато моїх ран залишиться невилікуваним. І багато моїх болячок будуть робити клопіт і біль причиняти мені і людям навколо мене. І ми потребуємо Бога Ісуса. Не заради зцілення, але в першу чергу заради самого Ісуса, бо Він є джерело всякого добра. А зцілення від недугу – це є лише частинкою добра. А є ще більше добро, об'єктивне добро. І Ісус хоче нам дати більше. Ось ці люди, сліпці, розпізнали Ісуса. Вони кричали про Нього, говорили Ісусові і потім пішли і говорили світові про Ісуса, про Месію, про потомка царя Давида, про сповнення пророцтв, про те, що Він є надія для всіх, для всього народу. Прийдіть до Нього, шукайте Його, вдивляйтеся і вдумуйтеся, ким є Ісус, і буде вам добре.
Тому я запрошую самого себе і кожного з нас. Будьмо відкриті у пошуку Ісуса. Дозволяймо собі хотіти знати про Нього більше. Дозволяймо собі хотіти, щоб Бог нам пригадав усі ті правди, які ми про Нього знали, і могли би побачити, де ці правди реалізовуються в моєму житті. А Він дасть нам більше, бо милості Його безконечні, і меж їм, і границь немає. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої.